Ось таке яблуко.
Е, сорок гривень.
сорок гривень є. Ось таке.
Так само сорок.
сорок. А ще давайте будемо говорити ці сорти.
Чемпіон.
Це чемпіон, а це був принц.
Попередній принц.
А ось таке.
сорок два.
сорок два це є голден.
Голден.
Ось таке гарне.
Джеромін сорок два.
Джеремін сорок два. Ось таке.
Фуджі сорок два.
Фуджі сорок два.
Це також Голден сорок два.
сорок два ось таке голден.
Е, Персик три, е, сорок.
Персик сорок.
І Малинівка тридцять п'ять.
Малинівка тридцять п'ять. Це відразу на початку дев'яносте місце під дванадцятим навісом. Так, є ще ось такі яблучка, які це?
Це айдаред, двохрядка.
Айдаред. Двохрядка, по чому вона буде?
Угу. По тридцять п'ять.
По тридцять п'ять. Ось таке.
Це голден такий середненький.
Голден. Середній ціна по двадцять вісім.
двадцять вісім.
Ось таке яблучко.
Черемін тридцять п'ять.
Дженемін тридцять п'ять. Ось таке малий айдаред тридцять.
Айдаред дуже гарний, тридцять.
А малинівка це?
Так, малинівка, айдаред малинівка.
Так. Айдаред малинівка. Ось, ось такі є яблучка. сімдесят четверте сімдесят п'яте місце. А ще є сушка. По чому?
п'ятдесят п'ять.
По п'ятдесят п'ять гривень. Ось така. Чому така груша?
Е, Така шістдесят п'ять.
шістдесят п'ять.
Да, така п'ятдесят п'ять.
А ще ось така менша п'ятдесят п'ять є, так?
А така сорок.
Так. Ось така по сорок, так?
Да.
О, гарно.
Солодка як мід, якщо вас цікаво.
Дівчина прийшов до мене.
Є ще ось така груша по двадцять п'ять.
Саме груша в мене двадцять п'ять гривень.
Така акція сьогоднішня.
Акція. Так.
А виноград?
сто двадцять гривень.
сто двадцять гривень. А яблука на вагу, якщо брати?
Флорина сорок гривень.
Флоріна ось така по сорок гривень. А ось такий виноград?
двісті двадцять.
двісті двадцять. Ось такий.
Кардинал сто тридцять.
Кардинал сто тридцять.
Вікторія двісті.
Вікторія по двісті.
Смачно.
А по чому чорнослив буде? Скільки чорнослив? сто п'ятдесят і ось такий менший трохи по сто двадцять. В чому такі яблука?
тридцять п'ять гривень.
По тридцять п'ять. Що? Ось така груша по скільки?
шістдесят гривень.
шістдесят гривень і ось ця також шістдесят, так?
А що тут так так, то велику продали.
Ось така.